Всім привіт і здоровенькі були. У нас сьогодні субота, чудовий день. Завтра в неділю також намічається гарна погода. І я вирішила у ці теплі дні, погожі, сонячні, сухі, нарвати собі на зиму чорнобривців, насушити, щоб мати чай. Хоча шкода таку красоту зривати. Але багато ще бачу є пупчиків на цвіт. Вона ще скоро не закінчиться, ця краса. Працівниці працюють. Буду працювати зараз і я. Буду зривати отакі самі бурі, самі темні квіточки, тому що вони самі корисні. От стільки я нарвала. Я думаю, що на зиму вистачить, а на слідуючий рік дасть Бог день, дасть Бог чорнобривці. Однак у мене ніхто не п'є чай з них, тільки я. Тим більше у мене ще залишилося з минулого року. Гарний день у нас, вітерець, сонечко припікає, пташки чіркають. Тихо. Оце ж бабине літо, напевно. Але з понеділка вже передають дощ. А я вирішила помити свій фікус, бо, напевне, приближається час занести його додому. Якщо трахнуть морози, то він буде бідний. Він і так постраждав бідний від сонця, це в нього опіки від сонця, коли він стояв на відкритому сонці. Потім у затінку йому стало краще. І тепер піде додому. Зібрала свої гарбузи. Та й потихенечку закінчуємо роботу на грядках, хоча помідори ще є. І я не знаю, чи вони встигнуть дійти. Це я сьогодні зібрала гарбузиня, треба винести на смітник. А помідори сонце стає чим раз менше, тому що хмарні дні. І помідори, дивіться, бачите, які бурі. Оце є чері, і вони також слабенько доходять, якісь пізні, чомусь вони пізні такі. Тут дві гарні великі. Не знаю, чи вони встигнуть дійти. Тут, дивіться, ціла в'язка ще.
Не знаю, яка доля їх чекає. Маленький. І тут ще є трохи, пару штук. Тут одна червоненька заховалася на горі. Але щось її вже подовбло. Напевне, або білки, або птахи, бо на горі сидить. Та й таке, зірвала зранку пару малинок, цибулька тримається, трошки петрушки. Чорнобривців, може, хто бажає на чай, приходьте. Може, хто бажає на насіння, також Галинка, про тебе пам'ятаю, відішлю. Але ти мені маєш ще раз прислати свою адресу. О, дивіться, сусідка. Вже не гавкає. Гай, Гані, гай. Гай, папі.
Швиденько покажу вам, як я випікаю безглютенові хлібці. У мене суміш мигдальної муки, муки ем, лляного насіння і мука гарбузового насіння в рівних пропорціях. У цю суміш також можна додати одну десертну ложку псіліума, сто грам сметани, одне яйце я тільки додаю, посолити, можна додати якихось спецій по вашому смаку. Якщо тісто виходить дуже густе, добавте трошки водички. Ось такої консистенції повинно воно виходити. Не дуже густе, але не дуже рідке. Формочки змастила маслом, олійкою. Можете посипати чимось, щоб не переставало, тому що вони люблять трошечки приставати. І в ці формочки накладайте. Не накладайте багато, десь до половини, тому що тісто підростає. Розігріваєте духовку на сто вісімдесят градусів і тримаєте там двадцять-тридцять хвилин. Тісто на місці, духовка розігріта на сто вісімдесят градусів. Закладаємо туди, чекаємо від двадцяти до тридцяти хвилин. Дівчата, дивіться всі по своїм духовкам, бо у всіх печуть по-різному. Наблюдаємо, можна залишити остивати в духовці. Ну і ось вони з пилу з жару. Я даю їм трошечки остити і будемо пробувати.
Ось в розрізі краса, смакота, запашні. Я сподіваюся, вам також сподобається. Пробуйте, смачного і вам. Маю сік, який робила сьогодні зранку з селери, яблука і апельсин, дуже смачно також получився. Дуже апетитний.
Куди нам ще їхати, як не у магазин? Треба їхати в овочевий. Не знаю, чи ви чуєте, як я розмовляю, не знаю, що сталося з горлом. Вже пару днів хрипну, починаю кашляти. Я сподіваюся, що це не заразне, тому що я була біля дітей. Ох, не хотілося б їх чимось заразити. Це почалося все так зненацька на роботі, мене це захопило. А діти лише вийшли після хвороби і не хочеться, щоб на мене дивилися боком. Боком. <coughs> Температури нема, нічого нема, ну так просто щось залягає. Ну нічого, буває, і це пройде. Йдемо в овочеве, треба взяти щось. Їсти, знову їсти, знову їсти. Якби зашити трохи цей рот, <laughs> було б легше трохи. Не треба було б їздити по магазинам за їжею. Ой, ніби було на минулій неділі. Де ділося те все. Ми побагато не беремо. Ми беремо так, більш-менш, щоб вистачило на тиждень хоча б. Те щось лишається більше, те щось з'їдається скорше. Йдемо подивимося, що є доброго в овочевому.
У магазині Мамс в асортименті сім доларів горщик. Гарні. А як пройти повз цих кровожерів? Дивіться, як він хоче вкусити. Клац, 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 клац. Соні, спите, вставайте, клац, клац.
Вставайте, що не вставайте. Вставайте. Вчепилися один в одного вже. Ось що я набрала на сто п'ятдесят доларів. Ну, по порівняну з тим фермерським магазином, де ми брали тиждень назад, цей магазин дорожчий. Але трошки інакшого я тут набрала, може тому й дорожче, не знаю. Яблук, як завжди, взяла риби. Риби взяла багато, може тому і вийшло дорого. Взяла де ось такий один гарбуз. Покладу на сходи. Тут така мода. Осінню на сходи кладуть гарбузи і мамс. Палички кукурудзяні. Марія полюбляє. Гарбуз недорогий, це коштує чотири долари, хоча були і по десять. Це трохи кривий, то я взяла. Якісь взяла ще ягоди, я вони так пахли, що я не думала їх взяти. Два на чотири. Кабачки, солодка картопля, брокколі, сливи, яблука, брюссельська капуста, сметана, український сир. Відкрився ось такий. Дві баночки, він також тут досить дорогий, шість доларів, чи навіть шість з чимось. Грибів взяла. Гриби це шампіньйони. Взяла флексі, це льон, насіння льону. Ну, булочки з чим пече, треба брати. Насіння, е, насіння. Гарбузове взяла насіння. Воно також досить дороге, сім двадцять сім. Малина, дві коробочки, три долара. Також отако долар до долара, долар до долара, та й не збирується. Взяла желатин, може щось зроблю, щось інтересне, не знаю, як буду мати натхнення. У сумки навіть не складаю, вже біля хати складу. Все думаю, чи піти взяти мамс, покласти на сходи. Взяла такий м- кокосову таку стружку і взяла чіа. Також одне сім доларів, друге сім доларів. сім до сім та й назбирується. Black Cherries у легкому сиропі. Взяла, може, буде якийсь пиріг, черешні в сиропі. Далі. Це кокосова вода.
Дві бутилки сім доларів, також дві банки такі. Ну, та й все. Нічого більше такого інтересного. Зараз отут накидаю, накидаю. Погода гарна, сонечко припікає. В магазині нікого не було. Можна було легко походити, подивитися. Дивлюся, у мене показує, що я без бензину. Мусила заїхати на першу попавшу заправку заправитися. А це ще і не так дешево. тридцять п'ять тридцять п'ять. Ось так я поклала свій гарбуз на сходи. Можливо, тут докуплю ще покласти якісь хризантеми. Ну, це так годиться осінню тут. І все. Ви знаєте, з'їздила тільки що з Сонею і в Костко, і в Walmart, але знімати не могла, тому що чим більше говорю, тим більше голос пропадає. Так що звиняйте, відео звідти не буде. Накупила дечого там, я собі, Соня собі, але нічого не знімала, бо, по-перше, там шумно дуже, і мене би чути зовсім би не було. Все. На цьому буду з вами прощатися, вже як є, звиняйте. Всім пока, всім всього найкращого, bye-bye.